Люди, які завжди будуть переважати іншим, це ті люди, які проявляються і відкривають, проявляють в світ те, що в них всередині. Зараз найважливіша розмінна монета в нашому житті – це проявлення. Відповідно, люди, які знають, суперкласні, мають купу скілів, освіти, але не проявляються, вони завжди будуть проігрувати тим людям, які проявляються, навіть не маючи нічого. Тобто, якщо людина там не має освіти, нічого, але не проявляється як блогер, вона буде впереді, а людина, яка там супер, от багато є експертів непроявлених, вони не дозаробляють, вони не мають стільки там відклику та і клієнтів тільки через те, що вони не проявляються. Але вони не проявляються тільки навіть через оці от моменти, да, через які вони самі себе блокують. Тобто їм треба попрацювати з собою, раз в них є заборона на проявлення, блок на проявлення, і вони хочуть, ну, там, наприклад, допомагати іншим щось робити, але самі не мають проявленості. Проявленість – це найважливіше, воно тільки набуває, починає йти вверх, і воно буде йти, йти, йти вверх. І якщо ви не проявлені, ви не будете в тому світі займати якесь класне місце, мати там достатню кількість фінансів, реалізованості і так далі. Тому проявляйтесь, чим раніше почнете, тим більше будете щасливіші і тим швидше ви дійдете до своєї якоїсь цілі, ну, які у вас є там бажання, цілі, так?